Я вітаю вас на каналі ProUA. Всім доброго вечора, хто дивиться мою передачу ввечері. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за 5 грудня. 5 грудня – місяць з 5 листопада. За цей місяць світ суттєво змінився і змінився в кращу сторону. В Україні, в Ізраїлі, в Америці та й в усіх інших країнах світу з'явилася надія.
Ілон Маск і Вівек Рамасвамі запропонували план скорочення бюджету США на 2 трильйони доларів, включаючи урізання витрат на соціальне забезпечення та скасування віддаленої роботи для державних службовців, повідомляє Bloomberg. Вони обговорили ініціативу з республіканськими законодавцями, сподіваючись на підтримку Трампа. Маск стикнеться з труднощами у реалізації таких масштабних скорочень.
Сьогодні в Конгресі Сполучених Штатів були запрошені Ілон Маск і Вівек Рамасвамі. З вами виступав спікер Палати представників Майкл Джонсон. Він дуже підтримав цю ініціативу щодо демократичних ЗМІ, які займаються дезінформацією та намагаються поширювати чутки про те, що нібито ці спроби призводять до зменшення пенсій і скорочення соціальних виплат. Насправді ж Ілон Маск і Вівек Рамасвамі абсолютно недвозначно заявили, що вони прекрасні оратори, добре артикуляційно говорять і стверджують, що спочатку потрібно прибрати баласт, це переведення грошей на непотрібні безперспективні проекти, крадіжки, помилки, корупцію, хабарництво. Вони вважають, що тільки таким чином можна заощадити в Америці півтрильйона доларів. Після цього, на їхню думку, рішення Конгресу щодо зменшення соціальних або інших пакетів не підлягають сумніву. Безумовно, у них немає таких повноважень і ніколи не буде. Це вирішує природно Конгрес, але у Трампа, ймовірно, до середини або кінця цього року з'явиться певна дорожня карта, як можна знизити американські витрати на півтрильйона доларів. Це 500 мільярдів. Не всі країни світу мають національний дохід такого розміру.
Afuera. Ministerio de Cultura. Afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible. Afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad. Afuera. Ministerio de Obras Públicas. Afuera. Aunque te resistas. Ministerio de Ciencia y Tecnología e Innovación. Afuera. Ministerio de Trabajo, Empleo y Seguridad Social. Afuera. Ministerio de Educación. Adoctrinamiento. Afuera. Ministerio de Transporte. Afuera. Ministerio de Salud. Afuera. Ministerio de Desarrollo Social. Afuera. Se acabó el curro de la política.
¡Viva la libertad, carajo!
Це відео, як Хав'єр Мілей мріє знищити аргентинську бюрократію, скоротити міністерства, можна дивитись безкінечно, він, звісно, дуже артистичний і без всякої театральної помпи. Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, повністю підтримуваний Трампом і, здається, Конгресом США, принаймні Майкл Джонс висловив абсолютну і незмінну підтримку, готові скорочувати уряд. Так, це страшне слово, вони готові зменшувати кількість чиновників, зменшувати кількість державних функцій і суттєво скорочувати уряд. Існує правило, яке також не змінюється, як гравітація у Всесвіті, це універсальне правило. Створивши один раз, жоден державний відділ ніколи не зменшується. Він не зменшується ані кількісно, ані якісно. Тобто бюрократія ніколи не скорочується, а назавжди лише зростає. Американській бюрократії 250 років. Мабуть, з часів Рейгана це перша значуща спроба вирізати цю ракову пухлину. Наші законодавства, наші податкові законодавства, бюджетні законодавства і так далі – це 250 років бюрократії. Вона настільки захопила все, що стало неможливо. І ось Ілон Маск, Вівек Рамасвамі взялися за цю каторжну роботу. Про демократичні ЗМІ немає що сказати, окрім того, що вони поширюють, як я вже сказав, брехню про те, що вони прийдуть за вашими пенсіями та медичним забезпеченням. Ні, питання так не стоїть, Трамп ніколи про це не говорив, він їх не підтримує, це взагалі не обговорюється. А йдеться про те, що багато-багато державних інспекторів, чиновників, різних секретарів та інших паперових людей втратять роботу. Звісно, цього допустити неможливо. І новий наратив, який поширюють про демократичні ЗМІ, у них не вийде. Звісно, у них не вийде, якщо про це говорити заздалегідь. Усі ці процеси зустрінуть величезні труднощі. Так, зустрінуть. Але їх підтримає американський народ, бо я не знаю жодної людини у світі, окрім тих чиновників, які отримують ці зарплати, які готові платити гроші ні за що. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Українські офіційні особи ведуть переговори з командою обраного президента США Дональда Трампа, намагаючись врегулювати конфлікт з Росією до того, як він вступить на посаду, повідомляє The Wall Street Journal. Ключовий переговорник від України Андрій Єрмак заявив, що Київ готовий до мирних переговорів, але за умови забезпечення членства в НАТО, у той час як команда Трампа обговорює можливість визнання захоплених Росією територій. Питання про подальшу військову допомогу Україні після вступу Трампа на посаду залишається відкритим, що викликає надію на зміни в українській стратегії, зазначає видання.
Українська делегація на чолі з Андрієм Єрмаком зустрілася з високопосадовими представниками команди Дональда Трампа, включаючи Майка Уолтса та Кіта Келлога, щоб обговорити підтримку України в боротьбі з Росією, повідомляє агентство Reuters. Трамп пообіцяв досягти мирного врегулювання конфлікту, однак поки не розкрив конкретних деталей. Водночас адміністрація Байдена продовжує посилювати військову підтримку України, відправивши черговий пакет допомоги перед уходом з посади.
Ось факт, що Майкл Уолтс і Кіт Келлог зустрічаються без побоювань з офіційним представником України, говорить про багато що. Рівно 8 років тому, в грудні 2016 року, Майкл Флінн зустрічався так само з представником Росії, де вони обговорювали міжнародні справи та відносини Америки з Росією. Тоді був конфлікт. Після цього Майкл Флінн був запрошений на інтерв'ю до Федерального бюро розслідувань. Він вважав, що це просто ділове інтерв'ю. Виявилося, що його допитували, про що він не знав. Йому інкримінували порушення Логанового акту, тобто порушення закону, якому більше 200 років і який практично ніколи не використовувався. Цей закон забороняє приватним особам вести переговори з іноземними представниками. Кіт Келлог – приватна особа. Але він не боїться, що його чекає та сама доля Флінна, тому що зараз усе змінилося. Трамп переміг. Трамп переможець, ніхто їх переслідувати не буде. Всі брудні трюки, які демократи робили 8 років тому, тепер вони більше не можуть використовувати. Це вражаюче порівняння було, стало. Доля Флінна була повністю зламаною. В кінці кінців він був змушений визнати себе винним, але щоб уникнути тюремного терміну, він визнав себе винним у неправдивому заяві Федеральному бюро розслідувань. Коли з ним проводили інтерв'ю, він щось переплутав. То число, то цифру, то не згадував щось. І цього було достатньо, оскільки у Федерального бюро розслідувань була запис. Тому він погодився визнати себе винним в обмін на відсутність тюремного терміну. Ось так Федеральне бюро розслідувань розправлялося з прихильниками Трампа 8 років тому. Тепер про це і мови немає. Ну, крім того, всіх, мабуть, цікавить, а чому, власне, приїхав Єрмак? Існує думка, що він приїхав налагоджувати зв'язки, домовлятися, можливо. Результатів цих переговорів ми все одно не дізнаємося, тому займатися роздумами ні про що ми з вами не будемо. Звернемо вашу увагу на те, що Єрмак не зустрічається з Салливаном, не зустрічається з Блінкеним.
Формально ці двоє і є його візаві радниками. Саловен – це його партнер у поточній адміністрації. З поточної адміністрації, до речі, залишилося 45 днів керувати Америкою. У Єрмака незавершений бізнес. Наприклад, ця адміністрація не так давно, я це коментував, обіцяла 2 мільярди доларів прямих інвестицій в українську військову промисловість. Тобто 2 мільярди доларів до кінця президентського терміну. Цей факт, принаймні це обіцянка, цей бюджет пропав. З медійного простору ми не бачимо, що відбувається далі. Було б дуже непогано, якби Єрмак запитав у Саловена публічно або в приватному порядку це питання, а куди поділися 2 мільярди на українське ВПК? Це те, чим зараз займається Європа. Європа витрачає сотні мільйонів доларів, оминаючи Зеленського, безпосередньо закуповуючи зброю у українських виробників і постачаючи її на фронт. Америка збиралася зробити те саме, виділили 2 мільярди доларів, про це оголошували двічі, один раз в травні, один раз місяць тому і тихо. Наступне питання, яке варто було б з'ясувати, моя улюблена тема – куди поділися 2 мільярди, знайдені інспектором Пентагону, чому їх не включили в список тих коштів і озброєнь, які отримає Україна. Тобто у Єрмака є що з'ясувати у Саловена та Блінкена, але він цього не робить.
Повернення Трампа на пост президента США ставить перед Європою новий виклик, зазначає Атлантична Рада. Лідери ЄС усвідомили необхідність розробки нових стратегій для забезпечення стабільності та безпеки на фоні непередбачуваних зовнішніх загроз. В умовах тиску з боку США та російської агресії Європа повинна зміцнити інтеграцію та продемонструвати єдність. Європейські країни обговорюють створення оборонного фонду на 500 мільярдів доларів для фінансування спільних оборонних проєктів та закупівлі зброї, пише видання Financial Times. Фонд буде відкритий для участі Великобританії та інших країн, що не входять до ЄС. Рішення залежить від політичної ситуації в Німеччині та погодження використання коштів.
Хочу звернути вашу увагу на вибір слів у цій статті. Європейські країни обговорюють створення, тобто не створили, не створюють, не впроваджують, а обговорюють створення. Це все, що європейські країни зараз можуть робити, продовжувати обговорювати обговорення обговорюваного створення, тобто цей набір слів можна крутити як завгодно. Від цього, скільки б солодко ви не сказали словами, в роті халва не з'явиться, і їх ці країни ЄС попереджали про те, що треба починати обговорювати. Досить давно дивимося історичну хроніку.
Я був дуже-дуже відвертим з міністром Столтенбергом і членами Альянсу, кажучи, що члени НАТО повинні нарешті зробити свою справедливу частку і виконати свої фінансові зобов'язання.
Але 23 з 28 країн-членів досі не платять того, що вони повинні платити. І що вони повинні платити? Так, це несправедливо щодо народу і платників податків Сполучених Штатів. Багато з цих країн заборгували значні суми грошей за минулі роки і не заплатили в ті минулі роки. За останні 8 років Сполучені Штати витратили на оборону більше, ніж усі інші країни НАТО разом узяті. Якби всі члени НАТО витратили лише 2% свого ВВП на оборону минулого року, у нас було б ще 119 мільярдів доларів на нашу колективну оборону і на фінансування додаткових резервів НАТО.
Ну що ж, колись вони пошкодували 119 мільярдів доларів, тепер їм доводиться збільшувати, додатково збільшувати на 500 мільярдів доларів, як говорила моя покійна бабуся, лінивий і жадібний платить двічі. Але різниця в тому, що якби це НАТО робило те, що від них вимагав Трамп у перший термін, коли Трампа вважали шпигуном Путіна, коли його вважали божевільним дурнем, який хоче зруйнувати НАТО, війни б не було. І загрози розвалу НАТО не було б, НАТО не створить фонд у 500 мільярдів. У країнах НАТО немає цих грошей, їх просто не існує. Трохи пізніше ми про це поговоримо. Усього цього можна було б уникнути, але лінивий і жадібний платить двічі.
A bunch of horse hockey.
Member that died on 9/11.
Oh, that you're trying to be.
Do not invoke 9/11 for political purposes, Congressman.
Oh, that I'm not. I'm invoking this one.
You are, sir, and you are out of line.
No, I'm not. Mr. Chairman, I would like to ask him a question.
You are out of line, Congressman, way out of line.
Don't try to bully me. Don't try to bully me. I am an elected member of Congress, and I'm asking you a
Order.
Ну, що це я вам таке показую? А це слухання в Конгресі. Конгрес проводить нагляд, проводячи слухання. Тобто людей під присягою допитують, і цей з квадратним підборіддям це той, якого допитують, це зараз тимчасово виконуючий обов'язки директора спеціальної служби, тієї, що охороняє, а точніше не надто охороняє президентів. І це слухання з приводу провалу цієї самої секретної служби, чому вони не змогли охороняти президента Трампа, їм показують фотографії, конгресмен показує фотографії, як в іншому випадку охоронці були дуже далеко від Трампа. І питають, чому було порушення протоколу, тобто вони хочуть довести, що ці люди, тобто секретна служба, систематично не виконують поставлені перед ними завдання і власні процедури, власні протоколи. А цей служка народу каже, що я служка народу, я віддав усе своє життя американському народу, я був, коли розчищали завали 11 вересня, ну тобто ось ви бачите цей безлад, перекласти його неможливо, тому тут англійської то немає, просто йде яке-то гавкання.
І це ви бачите муки й корчення глибинної держави, тобто підняли камінь, і всі ці комахи, таракашки, черв'ячки і павучки, що жили під каменем, починають рухатися. Цей починає рухатися таким чином. Зрозуміло, що в нього залишилося 45 днів отримувати державний чек, його звільнять, йому втрачати нічого, тому він відкриває рот, як поштову скриньку, і кричить на конгресмена. А конгресмен вирішив це не слухати і кричить на нього. Ось таке у нас розвага в американському конгресі.
Daily Wire повідомляє, що співробітники Білого дому обговорюють можливість надання превентивних амністій високопоставленим посадовцям, таким як Фаучі та Шиф, щоб захистити їх від можливих розслідувань у разі повернення Трампа. Деякі демократи закликають Байдена діяти швидко, щоб запобігти репресіям. Прес-секретар Білого дому підтвердила, що Байден розглядає це питання і прийме рішення про помилування наприкінці року.
Ось це загальне, без звинувачень бажання Байдена помилувати всіх своїх підлеглих, ймовірно, самого себе та своїх родичів, говорить про одне з двох, з точки зору здорової логіки. Перше. Байден боїться, що американська юридична система несправедливо і невинних людей посадить за грати. Але нас ще кілька днів тому запевняли, що цього не відбувається, що політики не використовують юридичну систему і неможливо використовувати її для особистих цілей. Це саме те, що демократи робили по відношенню до Трампа та його прихильників. Тобто за ґрати кинули більше десятка прихильників Трампа. Тепер вони розуміють, що маятник повернувся в інший бік, пісочний годинник перевернули, і тепер те саме прилетить до них, а на відміну від Трампа їх є за що саджати. Тобто, якщо на Трампа шукали злочини, яких не було, то на них є за що посадити, і вони вигадали. Байден вигадав спосіб уникнути переслідування, помилувати себе і інших заздалегідь, але це створює новий прецедент, від якого, до речі, і демократам теж не зовсім добре. Трамп, ідучи, буде робити те ж саме, наступний президент буде давати помилування собі, усім членам своєї родини, усім своїм друзям, знайомим, спонсорам, донорам і всім членам свого кабінету. І це стає новою американською традицією. І ось цей розмив руйнування американської системи, зловживання духом закону створює Байден.
Росія готова розглянути пропозицію Дональда Трампа щодо врегулювання конфлікту в Україні, але не відступить від своїх ключових позицій, заявив Сергій Рябков в інтерв'ю CNN. Він підкреслив, що будь-які ідеї будуть вивчені, але тільки якщо вони не порушують основні принципи російської політики. Рябков нагадав про вимоги Москви, включаючи виведення українських військ з Донбасу та відмову від вступу України в НАТО. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга виключив можливість територіальних поступок і попередив про ризик появи сірих зон для російського впливу.
Київ не прийме компромісів щодо своєї цілісності та безпеки, вимагаючи повного виведення військ Росії, пише Bloomberg.
Така в нас з вами політика. Кожна з країн, Росія та Україна, готова припинити війну, і та, і друга хочуть миру. Абсолютно очевидно, і я підкреслюю, що не готові працювати з Трампом у його бажанні створити цей мир в Європі, але кожна з цих країн підкреслює своє небажання йти на будь-які поступки. Тобто тільки що в цих двох статтях, які вийшли в один день, і Росія, і Україна повністю повторили свої абсолютно не піддані жодному компромісу наміри. Це нормально, це природно, це звичайний торг. Ви приходите на базар і хочете 100 рублів за стілець, а вам його хочуть продати за 500. І ви будете довго твердити 100, вони будуть довго просити 500, але рано чи пізно ви сторгуєтеся. Але ця логіка працює тільки в тій ситуації, коли і продавець, і покупець хочуть угоди. Гірше справа йде в тій ситуації, коли ані продавець, ані покупець угоди не хочуть. А існує третя сторона, яка змушує їх цю угоду укласти. Питання, яке ми не знаємо, чи хоче Путін цієї угоди, чи хоче Зеленський цієї угоди, є низка факторів, які очевидні, і не варто, щоб я їх знову повторював, що вказують на те, що ані Зеленський, який втратить владу, ані Путін, який вважає Зеленського нелегітимним і не збирається з ним підписувати нічого, цієї угоди не хочуть. Якщо це так, ймовірність того, що у Трампа щось вийде, дуже низька. Можна привести коня до водопою, як кажуть в Америці, але не можна змусити коня пити.
Видання Atlantic Council зазначає, що Такер Карлсон відвідав Москву для інтерв'ю з Сергієм Лавровим, попереджаючи про загрозу ядерної війни між Росією та США на фоні посилених ядерних загроз Кремля. Однак загрози Путіна втрачають свою силу, оскільки Захід більше не піддається на ядерний шантаж, що демонструють нещодавні дії України та відсутність ядерної ескалації з боку Росії. Незважаючи на нові спроби Кремля залякати Захід, експерти вважають, що Росія більше не може стримувати військову допомогу Україні за допомогою ядерних загроз.
Дуже цікава вибірка слів в Атлантичній Рада. Загрози Путіна втрачають свою силу? Ні. Віра в загрози Путіна з боку Заходу зменшилася. Захід більше Путіну не вірить. Я навіть не буду жартувати і питати, чому Захід вірив Путіну 2 роки тому, чому Захід вірив Путіну рік тому, і що відбулося за останні 3 місяці, чому Захід перестав вірити Путіну. Може, є щось, чого я не знаю. І це проста відповідь. Тобто Atlantic Council критикує Такера Карлсона, Такер Карлсон намагається змусити західних обивателів, тобто західну публіку, повірити в загрозу Путіна. Те, в що західні правителі вже не хочуть вірити, ми не знаємо, хто з них правий, але ми ніколи не дізнаємось, поки щось не станеться або чогось не станеться. Але сам факт того, що один журналіст формує значною мірою громадську думку і викликає такий резонанс, говорить про багато що. Ми живемо в іншому світі, Ось це дуже важливо зрозуміти і запам'ятати. Зараз один Джо Роган формує громадську думку набагато більше, ніж окремо взяті агентства MSNBC чи ABC. Їхня влада над суспільством закінчується і починається влада дуже динамічно змінюваних, конкуруючих, сварящихся між собою. Це все нормально, це природно. Блогери і лідери громадської думки. Цей процес феноменально цікавий, тому підписуйтесь на мій канал і поширюйте інформацію, якщо вам подобається те, що я роблю, серед своїх знайомих. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.